Друзі, ви всі знаєте за нашу легендарну сімдесят другу бригаду чорних запорожців Білоцерківську. І про неї я більше не скажу, чим ви знаєте. <clears throat> Але хочу сказати за тридцять другу теж нашу бригаду. І наскільки я знаю, там, якщо м'яко-м'яко сказати, то повна срака. Там просто повна срака. От. І там велетенські проблеми в цієї бригади. І е, я думаю, що її в найближчий час виведуть е, з передової, тому що потрібно буде поповнювати <clears throat> ряди. Чому я це все говорю? Я говорю це тому, що ці тисячі людей, які служать в цих бригадах, які гинуть, які отримують каліцтва, а сплачують податки в наш бюджет Білої Церкви. А тим часом керівництво Білої Церкви в лиці Дикого Геннадія Анатолійовича, секретаря міської ради Киришуна Дмитра, депутатів, які голосували за покупку ТЕЦ. Оці всі гроші, які приходять від військових, які приходять нам на крові, яка запікається там на землі Сходу. Так от, на цій крові вони наживаються. І замість того, щоб сьогодні в цей складний час допомогти хлопцям, вони думають, як вкрасти в нас півтора мільярди гривень. А це схема по закупці і по запуску ТЕЦ, яке позапрошлого століття з отакими дирами. Розумієте? От чому я вам це говорю. А ви думайте, думайте, пишіть, коментуйте. Ми будемо, може, поки обговорювати, а може потім щось будемо ще й робити з цим всім разом.